Координатор самооборони Віталій Трачук проінформує про діяльність. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога надвірнянська громада! Дозвольте мені прокоментувати деякі речі, які відбуваються на теренах нашої Надвірнянщини, і довести до вашого відома деякі моменти, якими займається зараз самооборона. Ну, в першу чергу, почнемо з самого живого. Сьогодні самооборона виставила ну, таку, якби блокпост районному відділу міліції в зв'язку з протестом назначення нового генерала в області, з яким ні громада, ані самооборонівці, ані ніякі інші громадські організації не згідні. Тому що призначення відбувається знову в такий неправильний спосіб, коли людина не пролюстрована, коли людина має за собою певний послужний список негативний, і це призначення має дуже велике збурення у населення. От тому ми всі разом, координуючи свої дії в кожному районному центрі, виставили сьогодні такий протестний блокпост, щоб там... Алло. Виставили такий блокпост для того, щоб керівництво вверху в Києві бачило, що громада і самооборонівці, і так само всі ті небайдужі люди до перетворень в нашій державі не були згідні з тими призначеннями, які знову хочуть нам нав'язувати. Це, вибачте, наступаємо на ті самі граблі, від яких ми їхали до Києва. Отож, до тих пір, поки нас не почують, до тих пір, поки не буде призначена нейтральна людина, яка пройшла люстраційний чи комітет, чи, по крайній мірі, вийшла до людей на вічі, і люди задали їй ті чи інші питання, ми до тих пір будемо блокувати підходи до райвідділу в кожному районному центрі області. Але це не означає, що ми паралізуємо роботу правоохоронних органів. Ми допускаємо на місце роботи тих працівників, які повинні виконувати свої службові обов'язки, тому що криміногенна обстановка у нас чомусь знову почала набувати певного значення на Україні. Ще вам хочу довести до вашого відома всіх, що вже говорив начальник штабу, і я вам ще раз доповідаю, що в нашому місті, в районі, зокрема, почастішали випадки якихось групувань, які переодіваються у Такий одяг, в якому знаходиться самооборона, одягають маски, створюють певний хаос, ходять по підприємцях, по магазинах, по аптеках і вимагають кошти якоби для тих чи інших цілей. Я вас запевняю з повною відповідальністю, що бійці самооборони цими дурницями не займаються. Ми самі вишукуємо тих людей, які провокують нас і громаду до певних дій. Отож, прошу вас всіх, якщо ви бачите такі випадки і до вас хтось приходить, от телефон довіри є на палаці. Раз. Сьогодні у кожний магазин, кожний заклад, кожну організацію будуть рознесені візитки від самооборони, де буде чітко вказаний телефон штабу, який діє на протязі суток. Там сидить черговий, який приймає ці дзвінки, і ми будемо адекватно разом з вами реагувати на ті чи інші прояви людей, які хочуть створити хаос у нашому районі. Запевняю вас, що жодного кроку без координації своїх дій з штабом спротиву самооборона здійснювати не буде. Ще звертаюся до людей, які приходять в штаб самооборони і просять зберегти робоче місце для того чи іншого керівника. Наголошую, що ні один керівник, який пройде люстраційний комітет, який буде стояти перед вами на Майдані, і ви будете йому задавати питання, якщо цей керівник буде відповідати тій посаді і можливості далі знаходитись на тому робочому місці, ми особисто, я і штаб спротиву будемо рекомендувати цю людину, щоб далі виконувала свої обов'язки. Так що не переживайте за своїх чесних, порядних керівників. Але ті люди, які насправді заангажували себе, які вірою і правдою служили тому бандитському режиму, нехай знайдуть собі совісті признати це в собі і самі, як і 2 тижні назад, як і 3 тижні назад, нехай знаходять в собі сили і покидають свої робочі місця, щоб їх зайняли ті люди, які достойні і можуть керувати тією чи іншою організацією. Ще довожу до вашого відома, що штаб самооборони Надвірнянського району разом з телерадіокомпанією «Надвірна» створюють проект «Народ люструє», де на цей проект будуть запрошені ті чи інші керівники організацій. Можливо, прийдуть ті люди, які захотять самі себе пролюструвати. Це в прямому ефірі буде Така передача, де будуть задані ті чи інші питання від громадських організацій, просто від людей. В прямому ефірі буде телефон, де кожен з вас, який буде бачити того чи іншого керівника, зможе задати йому певні питання. Ті напрацювання, які вже є зараз на даний час в самообороні, ми все реєструємо, все заносимо в журнал, збираємо кожну заяву, кожне звернення. Повірте мені, ні одна заява, ні одне звернення, ні одна скарга не будуть відкинуті в сторону і не будуть нами пропрацьовані. Отже, я так сподіваюся, що десь з понеділка вже цей проект почне працювати. І запрошую всіх чесних, порядних, яких десь хтось зінтригував, десь хто за когось десь погані слова говорив чи певні речі. Приходіть до нас на цей проект, розказуйте людям про свою порядність, про свою чесність. Люди будуть вам задавати питання. І якщо ви пройдете цей коридор очищення, тоді прийдете сюди, на Майдан, ще раз отримаєте квоту довіри і, будь ласка, працюйте, ніхто ні одного професіонала зміщувати з посад не збирається. Отож, щиро вам дякую всім надвірнянцям, всім людям, які не байдужі до перетворень в нашій державі. Щиро дякую за підтримку діяльності самооборони. Дякую за ті пожертви, які ви вносите. Повірте мені, цих коштів нам потрібно для того, щоб ми оділи певну амуніцію, дали певне спорядження, щоб цей орган самооборони був дієвий не тільки сьогодні, в цей військовий такий революційний час, а щоб він надальше виконував ті функції, які взяв на себе з самого початку. Щиро вам дякую. Надіюсь на наше порозуміння. Ага, ще хвилиночку. Я дуже обіцяв тут назвати прізвище корупціонера, який вже далі продовжує брати хабарі. Інформую вас, що це прізвище я назву обов'язково. Але є такий момент один, ще людський страх. І та людина, яка пообіцяла нам прийти сюди разом з нами і підтвердити ті чи інші зловживання, чомусь, я не знаю, можливо, десь зі сторони якихось певних структур вона отримала вказівки, чи, може, нагнали страх. І ця людина не може прийти, ми не можемо її вже 2 дня знайти. Вона є, вона жива, здорова, але вона просто, напевно, боїться. Ну, ми все ж таки переконаємо її, щоб вона прийшла, щоб наші слова, які ми доводимо до вас, не були просто словами, а підкріплювались певними конкретними доводами. Отож, щиро вам дякую, вибачте поки за цей момент. І сподіваюся, що цей люстраційний процес вже почнеться десь Не сьогодні, завтра. Слава Україні! Дякую.
Перед виконанням державного гімну України я хочу, щоб ми вшанували хвилиною мовчання тих людей, які загинули в Донецьку, тих людей, які померли за кордоном і поповнили цю Небесну Сотню. Дякую. Державний гімн України.